Е, Щойно мав розмову з бійцями з п'ятдесят третьої бригади. Все той же п'ятдесят третьої бригади, яку просто тотально зараз знищують. Хлопці сказали наступне, цитую: "Ми вас, Оскер, чекаємо як Бога. І повірте, нам на відеокамеру є вам що розповісти. Ми нашому керівництву не віримо, владі не віримо, комбатам, офіцерам, комбригам не віримо, тому що вони працюють на ворога проти України. Вони нас тримають в В С П, вони нас тримають по СІЗО, вони нам придумують С З Ч, вони нас просто фізично і морально, і психологічно знищують. Тому після Запоріжжя я вилітаю до хлопців в Покровськ, е, під Дружківку, під Константинівку до п'ятдесят третьої бригади. І сразу ж хочу попередити і В С П, і С Б У, і Г П У, і М В С. Попробуйте мене зупинити. Тільки знайте, їхатиму я тепер не сам. Так що шманать ви мене будете не одного, а дуже високоповажну людину. Не з України, естественно. А пан президент відреагував на моє звернення по п'ятдесят третій бригаді. Пацанів ще більше починають е, зараз пресувати. Ну, ми побачили реакцію президента. Тепер побачите мою реакцію.